Поки кухар Олександр Боровиков готує на кухні притулку суп, у дворі збираються охочі пообідати. сімдесятичотирирічна Єлизавета Тарасюк народилась у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли був голодомор. Каже, тоді вижила, нині немає грошей на продукти, тому приходить сюди обідати впродовж трьох років.
І капусняк, і розсольники, і борщ, і, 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 те, і плов. Готовлять, готовлять. Спасибо. Є в мене і родичі, є в мене четверо дітей, але в їх свої діти, свої сім'ї, а мені пенсії не вистачає. Що я получаю? Дві з половиною тисячі пенсії. Я за воду заплатила, за газ заплатила, за світ заплатила і ложи зуби на полку, бо, бо нема.
тридцятишестирічний Євгеній Якушев про безкоштовні обіди почув на ринку.
З мамою приходив, ну, мама зараз не може прийти, вона нога болить, вона поскользнулася. Я в банку наберу мамі з собою поїсти, я їй принесу чая.
Каже, не може знайти роботу, грошей на харчі бракує.
Устроївся до одної людини на роботу, проробив місяць. Він дав мені п'ятдесят рублей, і я просто пішов, що я купив чашку кофе, пачку сигарет за тридцять рублей, самих дешевих. Я не пішов, не крас. Я зібрав ці бутилки, хай вони, я насобирав там на булку хліба.
вісімнадцятирічний Олександр Боровиков навчається на кухаря у Кропивницькому ліцеї. У притулку працює чотири місяці. Сьогодні приготував французький сирний суп.
Картошка, е, морква, цибуля, е, також є е, плавлений сир, е, кукурудза, е, зелені дуже багато, а також бульйон, куриця була. Для мене це не тяжко, тому що я вже маю е, свій опит, я працював е, на виробництві. Ми готували також на е, п'ятдесят-шістдесят літрів. Я вважаю, що людина повинна е, віддавати щось цьому миру.
На обід прийшли двадцять п'ять людей.
До трех тысяч где-то это все выходит. Это выходит закупка продуктов, хлеб, э, посуда. Мы делаем все качественно, потому и такая сумма выходит. А в основном это мало- мы откуда берем деньги, это э, мы собираемся раз в неделю с командой, обговариваем, что мы готовим, сколько нам нужно на это денег, и выделяем каждый сколько может, и так вот и покупаем. У нас нет такого, что там нас кто-то типа спонсирует.
Каже, під час морозів планують розвозити обіди людям, які живуть на вулиці. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.